Не можу собі пробачити своєї короткозорості. Я ж сама казала синові, аби він одружувався на тій милій дівчині. Тарасику, ти подивися, яка вона мила і приємна, і характер легкий, ніколи тебе пиляти не буде. Ти добре подумай, бо піде до когось іншого. Мені тоді було чим перейматися, адже синові було тридцять три роки, а він ще ніяку дівчину до нас не приводив знайомитися. Жити з дівчатами жив, але отак привезти до нас та сказати, що це наречена, не було такого, і я вже почала переживати. А якось сама прийшла до нього на квартиру і там зустріла Руслану. Дівчина мені й чай приготувала, тістечка на стіл поставила, так мило зі мною щебетала. Я й зрозуміла, що такі дівчата, які легкі й приємні, то вони й до старості матимуть такі риси і ніколи чоловікові голови не закрутять. Якби ж я знала. Тож після моїх слів Руслан й запропонував одружитися. Весілля було пишним та багатим, наречена була мов та квіточка, і я вже собі уявляла, які ж то у нас будуть гарні онуки. Весілля робив мій син, але я не мала те за якусь хибу, бо ж Тарас вже тоді добре тримався на плаву і міг собі дозволити і шикарне весілля, і весільну подорож на Балі.